У пансіонаті Берегівщини в селі Нижні Ремети сміх і радість. Тут чотирнадцять дітей та четверо дорослих відчули мир та спокій. А ще торік вони жили в страху і хвилюванні, аби їх будинок лишився необстріляним. Приїхали в грудні з Донеччини, живуть тут уже два місяці. Лишився один.
Оттуда, конечно, не хотелось уезжать, потому что дом, родные стены. Очень страшно было оставлять, потому что мы бы уехали, а потом неизвестно, ну, некуда было бы возвращаться потом. Никто не думал. Вот, мы поехали к нам на дачу, а потом нам такое, такая возможность поехать сюда. Сначала, конечно, так неуверенно хотели, но потом приехали. Здесь хорошо, воздух хороший, погулять есть где, школу тоже хорошая, мне здесь нравится. И ребята здесь такие, ну, э, общительные.
Дві родини, як одна велика сім'я, проживають у комфорті і жалітися, кажуть, ні на що. Створили всі належні умови для переселенців представники словацької фірми «Транселектро» в Кошіце, яка вже більше п'ятнадцяти років співпрацює із ПАТ «Закарпаття Обленерго», якому і належить пансіонат.
Тяжело трохи казати. То так э, детям надо помогать. Детям, детям. Дети, которые там э, жили, а живут в области войны, э, им надо в первом разе помочь, этим детям. То мы приняли решение на нашем заседании Трансэлектро в Кошицях, где и немцы участвуют, эр вэ э, и чехи участвуют, и словаки, и Закарпаття Обленерго.
Перший час була така думка відправити їх або в Словакію, або в Чеську Республіку. Але стало питання з візами і з вивозом дітей за кордон, тому що діти теж сироти, вони в приймально-прийомних сім'ях. І ми б запропонували, і компанія «Транселектро» погодилась, щоб цих дітей оздоровити в нашому пансіонаті.
На такий теплий прийом від закарпатців та ще й від словаків гості з Донбасу не чекали. Кажуть, кращого другого дому не знайти.
Конечно, было очень тяжело. Мы очень давно уже не были дома, с августа месяца. Вот. А здесь мы оказались наконец-то в спокойной обстановке, в мире.
Мало того, что дали путевку сюда, то, что обеспечили нам вот, ну, как бы жизнь на некоторое время, еще и подарки сегодня тоже привезли, и конфеты, и там, и, ну, нужные вещи, в общем.
Крім того, що ці діти бачили справжнє пекло у себе вдома, вони ще й сироти, яких прийняли до себе небайдужі мами. Вони тут не лише відпочивають, а й ходять до школи у сусіднє село. Проте не всі. Наймолодшій дівчинці чотири. Дивує своїм декламуванням віршів.
Мой веселый звонкий мяч, ты куда подскажешь искать? Солнце красный голубой, не у нас, а за тобой.
Це дітінки, вони попросту так, так їм було потрібно почути таку, таке людське тепло, усмішки, як цукерки словацьке принесла, вони не знали їх так-то, таке, таке очка, таке чудове. No i, i každé, každé, každá tá detina пішла до мене і обнімали sme sa. No, to bolo veľké, veľké prežitia.
Житимуть тут вони лише до другого квітня. Одна родина планує їхати у Слов'янськ, інша поки не знає, куди повертатися. Влітку в цьому пансіонаті відпочивають діти співробітників Закарпаття Обленерго. Але словацькі партнери пообіцяли подбати про родини, які залишили свої домівки на сході України.